Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні говоримо про уставу, про нову уставу, про її продовження. Ви вже знаєте, що Сейм Польщі прийняв рішення. Вже буквально вчора Сенат Польщі також прийняв рішення без поправок продовжити уставу для громадян України на території Польщі. І залишається тепер тільки підпис президента. В цій уставі вже пропрацьовані пропозиції президента, не всі, не все враховано, тому що не все має можливість бути в тій уставі так, як хоче президент. Але те, що про цю уставу говорять міністри самі, сенатори і інші представники польської влади, наскільки їм потрібно, також Польщі потрібно, щоб устава була продовжена і щоб українці залишились на території Польщі, то я впевнений на 120%, що президент підпише цю уставу. Тобто рішення про продовження устави точно буде позитивне для українців. З певними правками, звичайно, але буде. Зараз ми трошки детальніше розберемося після вчорашнього засідання Сенату. І для вас вибрав цікавий момент від міністра Дущака, який пропоную переглянути. І я після того, як ми переглянемо це, розповім, про що він говорив, тому що це польською мовою, і не всі, напевно, зрозуміють. Але рекомендую подивитися та послухати, я детальніше про це розповім. Попрошу підтримати відео обов'язково, підписатися на канал, якщо ви не підписані, та залишити свій коментар під цим відео. І ще одне дуже важливе. Багато від вас запитань. Саша, допоможи з роботою на території Польщі, підскажи, до кого звернутися, що там, як там, щоб все було надійно. Є агенція Коно, яка допомагає вже не один рік з працевлаштуванням на всій території Польщі, і ферми, і виробництва, і склади, і багато-багато різного. Тому для тих, хто шукає роботу, то я рекомендую агенцію Коно. І агенція Коно пропонує роботу як фізичну, як без досвіду, так і легшу, і з досвідом. Тобто вибір є для будь-кого. Також агенція допомагає знайти житло, або якщо ви знайшли, компенсувати витрати на житло. Чи ви приїхали з кимось, чи ви одинак, немає різниці, вам допоможуть з житлом. А також є бонусна система до 1500 злотих за перший рік роботи з агенцією Коно. Тому я рекомендую в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю пройти за посиланням, заповнити анкету, і з вами зв'яжеться менеджер, з яким ви разом знайдете для себе найкращий варіант роботи. Зробіть це зараз, і завтра ви вже отримаєте хорошу роботу. Хочу сказати, що за цей документ, за цю уставу проголосувало 57 сенаторів за і 32 проти. Ніхто не утримався. Тобто більшість проголосувала за уставу, яку запропонував уряд як компроміс між президентською уставою і те, що було скорше запропоновано.
І цією уставою буде продовжено тимчасовий захист до 4 березня 2026 року. Чому я думаю, що її приймуть? Тому що якщо її не приймуть, то в Польщі буде хаос і колапс. До речі, це не мої слова, це одного з міністрів, який відповідав на запитання сенаторів. Були пропозиції щодо того, що це вже остання устава по продовженню тимчасового захисту, і треба щось інше, наприклад, карта ЦУКР, про яку всі мовчать. І, можливо, ще якийсь варіант. Тобто різні пропозиції було. Якщо комусь потрібно, в описі під відео також я залишу посилання на 5 годин прямої трансляції, там є весь текст. Вони там говорять, спілкуються, задають запитання, відповідають. Пропоную кілька хвилин прямої мови міністра Дущака, як він пояснює цю ситуацію, і далі я поясню, що він сказав для тих, хто, можливо, не зрозуміє до кінця.
Panie ministrze, tak podsumowując, czy zgodzi się pan z takim stwierdzeniem, że przyjęcie tej ustawy jest w dobrze rozumianym interesie Polek, Polaków, w interesie Polski? I czy nieprzyjęcie tej ustawy może spowodować wzrost kosztów, w rzeczywistości wzrost kosztów leczenia uchodźców w Polsce, co odbije się na sytuacji finansowej i złej i organizacji również służby zdrowia w Polsce. Zapłacą za to Polki i Polacy. Dziękuję bardzo.
Panie senatorze, znaczy chciałbym na to pytanie odpowiedzieć nie, ale muszę odpowiedzieć tak. Mianowicie 1 października wszystkie osoby, które płacą składki, czyli kontrybuują do NFZ-u, nie będą tego robić. Polska straci bardzo duży dochód, nie tylko i wyłącznie z punktu widzenia, my jesteśmy na bilansie pozytywnym z cudzoziemcami. I teraz będziemy, te osoby w związku z tym, że stracą legalny pobyt, nie będą płaciły składek, ponieważ pracodawcy nie odprowadzą tych składek, nie będą mieli tytułu do odprowadzenia tych składek. My tą ustawę również tutaj wydłużamy. W przypadku uchodźców wojennych to sytuacja jest troszeczkę inna, ponieważ oni wchodzą w inny zasięg prawa. To, że oni dostali w 2022 roku PESEL UKR, nie jest unieważnione, jeżeli ta ustawy nie ma, ponieważ to było wprowadzone, oni już ten tytuł mają. A więc tylko i wyłącznie muszą go potwierdzić. Oznacza to, że powiedzmy te 900 tysięcy osób, które ma taki status, większość z nich pracuje. Ale znów w ich sytuacji one będą musiały potwierdzić to, że oni są tymi uchodźcami jeszcze raz. Czyli będą, w związku z tym, że ustawa bardzo mówi jasno, to jest na wniosek, zaznaczam na wniosek papierowy, będą musieli ściągnąć ze strony internetowej wniosek, wypełnić ten wniosek i pójść do Urzędu do Spraw Cudzoziemców, stanąć w jakiejś gigantycznej kolejce po to, żeby dostać to zaświadczenie. Dostaną to zaświadczenie i od tamtego momentu mają potwierdzenie tego, że są uchodźcami wojennymi. Wcześniej I tak, i nie, prawda? No bo domniemanie jest, ale kwitu nie ma. Ja to bardzo lubię takie porównanie w tym temacie, o którym mówił pan senator. Mianowicie jesteśmy obywatelami polskimi. No, nikt nie zaprzeczy. Ale jeżeli nie mamy dowodu osobistego lub paszportu, to nikt nam tego obywatelstwa nie stwierdzi. Dokument stwierdza obywatelstwo, prawda? To nie znaczy to, że jeżeli nie macie państwo przy sobie paszportu czy dowodu osobistego, że przestaliście być obywatelami polskimi. Nie przestaliście. Macie wszystkie prawa z tego wynikające, ale nie macie tego potwierdzenia, prawda? A więc w tym przypadku jest dokładnie taka sama sytuacja. Oni nie stracą pierwszego, wojna się nie skończy 1 października i oni od nas nie wyjadą 1 października. A więc będziemy mieli sytuację takiej, w której to składek nie będzie, a co do zasady świadczenie pozostanie. Że osoby, które są ubogie, na wniosek mogą dostać dostęp do pełnego świadczenia w sytuacji od wójta, prezydenta i tak dalej, prawda? Osoby samorządowcy, od samorządu. I rzeczywiście takie osoby, które są legalnie w Polsce, ale no tracą wszystkie podstawy, o to wystąpią, bo nie mają dochodu, prawda? A więc można spodziewać się też zalew tego typu wniosków. Ja podaję tylko kilka przykładów, ale co jest dla mnie głównym problemem, też jak rozmawiam z różnymi osobami, szanowni państwo senatorowie, mianowicie to, że na przykład nie zagwarantuję, że szpitale nam nie staną. Bo jeżeli 1 października nie przyjdzie ileś pielęgniarek, położnych, lekarzy z Ukrainy, bo nie mają podstawy legalnego pobytu, ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy ten dyrektor szpitala powie, ryzykuję i nadal pracujesz, a jak będzie błąd lekarski? Tak? A jeżeli coś się pomyli, coś się wydarzy, prawda? To naprawdę są skrajnie poważne rzeczy. Tak? Ja podawałem przykład firm transportowych. Co się wydarzy wtedy, kiedy firma transportowa, nagle ci kierowcy, którzy są, nie będą mogli przekroczyć granicy, bo my ich jakoś tam będziemy tolerować, powiedzmy, w cudzysłowie, tak? No nie wsadzimy ich wszystkich do ośrodków deportacyjnych, nie wyrzucimy 1 października z Polski, prawda? Natomiast to nie znaczy, że Niemcy, Francuzi, Holendrzy, Hiszpanie będą dalej tolerować, bo nie będą mieli dokumentu potwierdzającego tego, że są legalnie w Unii Europejskiej. Taki kierowca, ryzykując, że przyjedzie na przykład z transportem, nie wiem, do Hiszpanii, Hiszpanie go zatrzymają, powiedzą, ale nie ma tutaj, prawda? I w tym momencie Hiszpanie nie muszą, mogą, co mają zrobić? No, deportują nas, deportują go do nas. Znaczy, pokazuję kilka przykładów gigantycznego chaosu, który nas potencjalnie może czekać, a wszystko to wynika z tego, że te osoby tracą legalny pobyt lub nie mają zaświadczenia o legalności pobytu.
Ну, міністр навів буквально дві ситуації. Це коли лікарні, в яких багато працює українських медсестер, лікарів і іншого персоналу, після 30 вересня не зможуть вийти на роботу, тому що втрачається їхнє легальне перебування на території Польщі, відповідно, вони легально не можуть працювати. І що тоді?
Або якщо вони працюють і нелегально працюють, і трапляється якась ситуація, з якою лікар не справився. А він нелегально працює, тому що устава не продовжена. Ось це наводив приклад міністр, що невідомо, як будуть працювати лікарні. Лікарні можуть просто зупинитися, вони не зможуть обслуговувати той наплив хворих громадян Польщі, які зараз є. А ви знаєте, я думаю, багато хто з вас, коли зверталися в польські лікарні, черги, дай Боже здоров'я кожному. І частина, велика частина обслуговуючого персоналу Польщі, включно з лікарями, обслуговуючого персоналу в лікарні в Польщі, це українці. І вони, наприклад, стануть нелегально на території Польщі, їм зателефонують з лікарні, скажуть, не виходьте поки що, бо нової устави нема. Питання, хто буде працювати замість них? Ось це говорить міністр. Інший приклад наводить водії, які, наприклад, в Польщі, умовно, як він каже, легально, ну, тому що Польща, якщо навіть не продовжить, вона нікого не вижене, нікого не депортує з території Польщі, я про це також вже дуже багато разів говорив. Але якщо водій фури загрузився в Польщі і має поїхати там до Італії, до Іспанії, до Франції, і його там зупиняє поліція, а в нього недійсні документи, в нього дія ПЛ недійсна, в нього устава не продовжена, тобто Польща не продовжила легального перебування. Що вони роблять в Іспанії, в Італії, Португалії і інших країнах? Вони правильно, вони депортують українця, водія в Польщу. Втрачає фірма? Втрачає. Наступного разу вона його буде відряджати в іншу країну? Та не буде. І от тут втрачається також транспортними компаніями можливість перевозити вантажі. А ви знаєте, в транспортних компаніях теж дуже багато працює українців. Дуже багато. І Польщі ще бракує робочих рук, їх нема де взяти, заміщає їх і українцями в тому числі. І ось такі приклади він наводив. А будівництво? На будівництві також дуже багато українців працює. І в якийсь момент там прораб, власник підприємства, яке надає послуги будівництва, чи там будівельна фірма, скаже, ну дивіться, у вас тут є 10, 15, 20 українців, вам не продовжили уставу, поки що сидіть вдома. А ми тут якось без вас. Але без вас ніяк. Тому що там 25, наприклад, працівників є в тому підприємстві, а 20 з них українці. Що 5 будівельників зроблять роботу 25? Та ні. Ось такі приклади наводив міністр.
І з цим погоджується більшість громадян Польщі, думаючих. Ну, бо хтось може сказати, що українці забирають роботу там в поляків. Ну, ми вже це проходили, ми вже це знаємо, що так воно не є. Тому що я не дуже багато бачив охочих поляків йти на будову, чи йти в лікарню, чи ще на якусь там посаду, яку зараз займають українці. Правда. Ми не про те сьогодні. Я про те, що якраз міністр хотів донести до Сенату, він це доніс, тому що було прийнято рішення і не було жодних поправок, що потрібно це прийняти, тому що буде колапс, буде хаос в Польщі, якщо цього не буде зроблено. Було прийнято рішення, і я впевнений, що цю трансляцію, ну, чи повністю, чи, можливо, перекажуть президентові, який теж би мав погодитись. Я чомусь думаю, що він не хоче, щоб в Польщі був хаос, такий от дурдом маленький, з великою кількістю українців. Це більше мільйона, будуть залежати від устави. І якщо її не продовжать, вони не зможуть легально працювати. Це сам міністр сказав, це не я придумав. І я про це говорив вже не в одному відео, що підприємства збирали іноземців і пояснювали, якщо устава не буде продовжена, то вони не зможуть вийти на роботу, допоки вона не буде прийнята. Моя думка, що президент підпише цього разу цю уставу, і все буде гаразд після 30 вересня. Ну, з тими поправками, які ми вже обговорювали. І що не треба переживати, все буде добре. Друзі, ви діліться своїми думками в коментарях обов'язково. Не забувайте, що ви, якщо не підписалися, підпишіться, щоб не пропустити важливе. Тисніть подобайки, робіть репости, це допомагає розвиватися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.